Двоє загиблих та 12 поранених. Внаслідок обстрілу Миколаєва касетними снарядами стався вибух в районі зупинки громадського транспорту. Про це повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Вона каже, зараз на місці працюють бригади швидкої допомоги. Російські війська знову обстріляли звільнені території Харківщини. Внаслідок ударів по Куп'янському району поранення отримали 7 людей, сповістив очільник області Олег Синєгубов. Ворог гатив по селах Дворічна, Грушівка, Синькова та Колодязне. Під вогонь потрапили також Харківський та Богодухівський райони регіону. Обстріляні села Стрілеча, Красне та Соснівка. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Президент України Володимир Зеленський скликає термінове засідання Ради нацбезпеки. Воно має відбутися завтра. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров у Фейсбуці. Він додав, що порядок денний та інші подробиці цього засідання повідомлять згодом. Нагадаємо, завтра президент Росії Путін повинен виступити перед обома палатами російського парламенту. У ЗМІ припускають, що цього дня він може офіційно оголосити про анексію Донбасу, а також Херсонської та Запорізької областей, в яких окупанти влаштували псевдореферендуми. Відбувся черговий обмін полоненими між Україною та Росією. Додому повернулись 6 українців, 4 морпіхи та 2 цивільних. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Обміняли офіцерів Олексія Булахова та Миколу Костенка, солдатів Людмилу Герасименко та Івана Земляного, цивільних Вікторію Андруша та Яну Майбороду. Єрмак наголосив, що мета України – повернути всіх наших людей. Над цим влада працює без перестанку. В Білорусі готують місця для розміщення 20 тисяч мобілізованих із Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Мобілізовані мають поповнити дислоковані в Білорусі підрозділи росіян. В результаті співвідношення досвідчених та молодих військових має скласти 1 до 5. Для розміщення, за даними ГУРу, планують використати військові фонди, а також цивільні приміщення і будівлі. У розвідці кажуть, окупанти використовуватимуть російську військову техніку зі складів на території Білорусі, а також ту, яку зняли зі зберігання на території РФ. Четверо людей загинуло, ще 18 поранених. Кількість постраждалих внаслідок нічної атаки по Дніпру зросла. Росіяни вбили двох дорослих і двох дітей – 8-річного хлопчика та 9-річну дівчину. Загалом понівечено понад 60 приватних будинків та ще кілька багатоповерхівок, ринок, автобуси, автівки та електромережу. Рятувальники продовжують пошукові роботи та розбір завалів.
Да то, что и стены, вся земля дрожала, и все. Выглянули в окно, увидели, что там горит. Пришли сюда, и вот тут это что увидели. Нема ни одного стекла в автобусе. Двері вигнуті всі, передні, задні, ляди оторвані, пол, можете пойти посмотреть, если хотите, вырванный. Ну и весь он теперь стал кривой.
Працювала я тут 5 років, це єдиний був мій достаток на сім'ю.
Ну, що бачите, те бачите. Що не згоріло, те залили водою, щось тут лишилось, щось, ну, по великому вже нічого не лишилось.
19 травмованих, серед них люди у тяжкому стані. У Зеленодольській громаді на Дніпропетровщині зросла кількість поранених внаслідок ранкового обстрілу. Атака сталася близько 8 ранку. Голова Дніпропетровської обласної ради повідомив, що загарбники били забороненими касетними снарядами з ураганів по промисловій інфраструктурі. Є пошкодження адмінбудівлі. 11 поранених внаслідок атаки росіян по Краматорську. У місті окупанти пошкодили будівлю колишнього інтернату, багатоповерхівки, дорожнє покриття та лікарню, заявив мер Олександр Гончаренко. На місцях працюють всі відповідні служби. За минулу добу під удар Росії потрапило 14 населених пунктів. Є вбиті та поранені мирні жителі, серед них діти. Окупанти били з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Найбільше ударів витримав Бахмут – 4 прильоти. Росіяни знищили та пошкодили 18 житлових будинків, коксохімічний завод, автотранспорт та гаражі. У камері на 12 квадратних метрів розміщували від 20 до 40 людей. У деокупованому Вовчанську правоохоронці виявили катівню для місцевих мешканців, які не підтримували окупантів та відмовлялися з ними співпрацювати. Слідчі встановили, що у цьому місці росіяни нещадно били незаконно ув'язнених, катували електричним струмом, виривали нігті та ламали пальці. На стінах приміщення були викарбувані дати перебування в'язнів, а в одній із камер хтось із бранців видряпав молитву.
Ми зараз знаходимося на території міста Вовчанськ, де слідчі, криміналісти та прокурори разом з вибухотехніками проводять слідчі дії в так званій катівні, де військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації утримували наших цивільних громадян. Основна задача – це вилучення слідової інформації та доказів вчинення ними злочинів.
СБУ затримала колаборанта, якого росіяни призначили керувати окупованим селом Димер на Київщині. Служба безпеки України затримала ще одного ворожого поплічника, якого під час тимчасової окупації Київської області окупанти призначили так званим заступником голови Димерської селищної ради. Він забезпечував пальним військову техніку загарбників, а також налагодив постачання газу, електроенергії і продуктів до місць базування ворога. Крім цього, колаборант брав участь у допитах незаконно ув'язнених громадян, у тому числі представників Товариства Червоного Хреста України. Рашисти вибивали з них інформацію про місця дислокації підрозділів Сил оборони і адреси проживання учасників АТО. У разі відмови здавати українських воїнів, ворог застосовував до людей
Намагався розвернутися на перехрестя, але зіштовхнувся з автобусом, у якому було 45 пасажирів. 17 людей отримали травми внаслідок ДТП на Одещині. Аварія сталася сьогодні близько 7:30 ранку між селом Визирка та селищем Нові Білярі. Наразі на місці працюють слідчі та патрульні поліцейські. Заторів на ділянці дороги, де сталося зіткнення, немає, повідомили у ДСНС.
У Сибіру поновилися протести проти мобілізації. За 5 хвилин затримали 20 жінок. Так повідомляють російські ЗМІ з посиланням на свідків. У столиці Туви на міській площі пройшла жіноча акція під лозунгами «Ні геноциду» та «Ні мобілізації». Протест перервали співробітники поліції вже через 5 хвилин після початку. За інформацією ЗМІ, учасниць беруть відбитки пальців та переписують дані. США вважають ризик застосування Путіним ядерної зброї малим, але вищим, ніж раніше. Про це пише CNN із посиланням на власні джерела. Розвідка пильно стежить за будь-якими ознаками того, що розрахунок Путіна змінився відтоді, як він прямо натякнув на готовність застосувати ядерну зброю. Джерела кажуть, що ризики явно підвищені порівняно з ситуацією раніше протягом цього року. Водночас немає жодних вказівок на те, що Росія найближчим часом планує застосувати ядерну зброю, тож загальна оцінка ризику не змінилася, коментує один із співрозмовників. Постачання 18 нових «Хаймерсів» Україні забере кілька років. У США уточнили терміни постачання військової допомоги. Штати готують новий пакет озброєнь на понад мільярд доларів. Оголосять про нього найближчим часом, повідомила Reuters. Він буде частиною відповіді на так звані російські референдуми в Україні. Відомо, що до пакета входять, зокрема, 18 високомобільних артилерійських ракетних систем, а ще супутникові боєприпаси, різні типи протидії безпілотникам і радіолокаційні системи. Анонсована допомога дасть початок процесу надання Україні пріоритетних можливостей у середньостроковій і довгостроковій перспективі, уточнили в Пентагоні. Уряд Фінляндії ухвалив рішення суттєво обмежити пасажирський рух на східному кордоні з Росією. Тож поїздки з метою туризму до країни або транзитом після цього стануть неможливими. За словами міністра закордонних справ Фінляндії, обмеження набудуть чинності завтра. Рішення має на меті повністю запобігти російському туризму до країни, заявив дипломат. Уряд такі заходи обґрунтовує загрозою міжнародним відносинам. Тож прикордонні органи можуть не допустити росіянина до в'їзду до Фінляндії, навіть якщо він має візу, видану іншою країною. Сьогодні 81-ті роковини трагедії Бабиного Яру. Вбивства в урочищі розпочалися відразу після вступу нацистів та їхніх союзників до Києва у вересні 1941 року і відбувалися чи не щоденно до завершення окупації міста. Найтрагічнішими стали 29-30 вересня, коли вбили майже 34 тисячі євреїв, мешканців Києва. За день до цього на стінах будинків, огорож і стовпів розклеїли оголошення з вимогою усім євреям Києва та околиць з'явитися з документами, цінностями та теплим одягом. Спочатку у євреїв відбирали речі, а потім примушували роздягатися і виводили до яру. Усіх, хто там опинився, розстрілював кулеметник, який сидів на протилежному боці. За 2 роки окупації кількість жертв у Бабиному Яру сягнула 100 тисяч людей різних національностей. Серед них були і українці та роми. Вбивали також військовополонених та пацієнтів психіатричних лікарень. Ті, хто влаштовував геноцид у 41-му, і ті, хто влаштовує геноцид у 2022-му – однакові злочинці, яким дорога лише до міжнародного трибуналу, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.